Після сварки в тридцять восьмому садочку Тетяні Кармі запропонували шукати інший дошкільний заклад. Нагадаємо, суперечка тут розпочалася через активну батьківську позицію. Тетяна розповіла нашій знімальній групі про те, що харчування в садочку не відповідає необхідному мінімуму для малюків. Після сюжету зібрався колектив, на який покликали та сварили Тетяну. Тетяна Карма телефоном повідомила, що вже наступного ранку їй запропонували таке.
В садике учитель-методист Любовь Михайловна мне а, предложила найти, ну, искать такой другой детский садик, который будет соответствовать моим э, нормам санитарным и нормам питания и всем.
Замість яловичини та свинини на обід тут дають дітям курятину та сосиски. Наприклад, за вересень більше двохсот дітлахів з'їло сто чотири кілограми курячого філе. Коли батьки підрахували, то це склало лише п'ятдесят грам м'яса в день на одну дитину. Фруктів тут немає взагалі.
С витаминами летом, когда на рубль увеличивается, мы соки даем. Мы покупаем э, соки в трехлитровый банком и даем сразу натуральный сок. Так вот недавно яблоки только дали. По возможно, вы понимаете, летом шестнадцать гривен, а зимой пятнадцать. Я родителям говорю: возьмите пятнадцать гривен и пойдите в магазин и купите, чтобы с утра до вечера деткам дали порцию.
Ми слідкуємо за цією подією і сподіваємося, що так само примусово, як і з цього закладу виганяли нашу знімальну групу, маму з дитиною не витурять.